Вітаю, підписники. Сьогодні, значить, повідаю вам про цікаву книжулю. Багато хто, можливо, чув в першу чергу про фільм, знятий за мотивами цієї книжки. Він помер із фалафелем у руці. Ось. Початково це була саме книжка австралійського письменника Джона Бірмінгема. Ось вам показую її. Загалом це дуже круто, що у нас переклали цю книжку. Австралійські автори, ми про них знаємо доволі мало. І ось Джон Бірмінгем написав цю, так би мовити, збірку кумедних історій з спільно винайманих помешкань австралійських, по яких він багато пожив на стику 80-х, 90-х років. І я думаю, що відгукнеться, безумовно, це тим, хто колись мешкав у спільних хатах, і там така, скажімо, буквально енциклопедія оцього трешового життя поруч з різними маргінальними елементами австралійського суспільства, які переважно ці хати і винаймали. Там можна через цю книжку зрозуміти географію, психологію різних регіонів австралійських, там від Перта до Сіднея, від, скажімо, Брисбена, да, до північного узбережжя можна зрозуміти, чим відрізняються між собою люди і регіони в Австралії. Можна скласти для себе уявлення, що загалом собою являв західний світ, да, на межі там 80-х, 90-х, що було в тренді, там, музика, кіно, серіали і так далі. І от максимально все трешово, максимально все з гуморком, тобто все, як ми любимо. І ось зараз я вам покажу ще, як цікаво тут оформлення цієї книжки зроблено. Тобто, от бачите, наприклад, тут артефакти спільних хат, да, цікаві такі ілюстрації.
Значить, що тут ще є? Є тут рубрика ще «Голоси проклятих», наприклад. Значить, ось, бачите, «Голоси проклятих» рубрика. Паралельно на кожній ще сторінці майже, тобто поряд з основним текстом, ідуть різні історії людей, да? Випадкові якісь історії з цього життя у спільно винайманих помешканнях. І ось цей головний персонаж, це Джон Бірмінгем, і він оповідає про це ще звісно, з письменницькою метою, і паралельно він згадує про свою роботу десь у письмових різних виданнях. Ну, в першу чергу він дописував у Rolling Stone у той час. І, безумовно, можна сказати, що оце життя у цих винайманих хатах, воно і сформувало Джона Бірмінгема як письменника. Поставили виставу спочатку за цією книжкою, а потім зняли оцей от відомий фільм. Значить, про те, що він помер з фалафелем у руці, це назва відсилає нас до одної з історій, яка оригінальним способом вплетена туди, в сюжет, і ви побачите це, коли прочитаєте. А загалом це просто збірка така з 10, скажімо так, розділів, які об'єднані, ці розділи, якоюсь спільною тематикою. Тобто тематика, от, наприклад, саме чоловічої атмосфери в хатах, чому дуже кепсько йдуть справи, наприклад, коли в хаті живуть одні чоловіки, або тематика, скажімо, підглядання за сексом в спільних хатах, або ж це може бути тематика, скажімо, людей, які заборгували гроші. Тобто воно об'єднано різними, скажімо так, тематичними штуками, ці розділи, і доволі легко так, приємно воно читається. З вітерцем така книжка.
І доволі якісно це оформлено було в художній твір, оці всі його спостереження і переживання, дуже часто неприємні, трешові. І з цього Джон Бірмінгем вижав дуже соковиту таку яскраву книжку, яка формує нам оцю панораму цілу таку життя у спільно винайманих помешканнях, яке, я переконаний, може відгукнутися далеко не тільки австралійським читачам, а й по всьому світу. Це життя в такого роду хатах мало чим відрізняється, і це я вам можу і зі свого досвіду сказати, що якщо ви хочете в своєму житті знайти треш, то треба заселятися в гуртожиток. Будь-який гуртожиток, студентський якийсь або заводський, тим паче, будь-який гуртожиток вам гарантує, значить, достаток трешу у вашому житті і максимально розкрита тема в цій книжці Джона Бірмінгема. Тому гарна така штука, раджу вам з нею ознайомитися перед тим, як, можливо, подивитися фільм, або якщо навіть уже дивилися, нічого страшного, бо вони, скажімо так, доволі різні, тому що фільм все ж таки з'єднаний в більш-менш цілісний сюжет. Тут більше воно як таке клаптикоподібне. Ось. Але я ж кажу, за рахунок оцих от стилістичних рішень і цікавинок, які в цій книжці зроблені, воно дуже так яскраво, барвисто йде. Дякую за увагу, друзі. До наступних, так би мовити, наших відео зустрічей.